Слава Ісусу Христу! Найперше я хочу подякувати Богові і вашим священникам, які запросили мене сьогодні сюди. І це така була для мене дуже приємна звістка, тому що ми у червні мали тут з такою великою групою реколекційний день. І нас Старуня настільки духовно вразила, ми настільки мали сильні духовні пережиття, що для мене було великим таким Божим здивуванням, коли отець Юрій подзвонив і сказав: «Отче, приїжджайте сюди знову». Я хочу сердечно подякувати всім вам. Я дуже радий вас тут бачити. І це для мене сьогоднішній день ще одне таке дуже приємне здивування бачити, скільки людей тут. І це багато про що говорить. Це те, що ми шукаємо Бога, особливо в цей дуже важкий час для нас. І сьогодні я не випадково вибрав таку тему, яка дуже нам є близька, але в той же час і болюча. Сьогоднішньою темою першою буде тема «Божий народ». І це дуже глибока тема Старого Завіту, яка потім в наступній науці перейде в науку, в навчання у Новому Завіті. І для цього я вибрав текст, старозавітній текст з книги Виходу. Тому що ми зараз так же само, як і щось схожого, так, як єврейський народ. Ми в такій важкій дорозі виходу з нашої дуже важкої ситуації часу війни. Тому будьмо уважні. <clears throat> Господь сказав Мойсеєві: «Ось і побачиш, що зроблю я фараонові. Він буде змушений відпустити їх, ба більше, навіть силою вижене їх зі свого краю». І говорив Бог до Мойсея словами: «Я Ягве, я з'являвся Авраамові, Ісаакові і Якові, як Бог всемогутній, Шадай, з ім'ям же моїм Ягве я не об'явився їм. Я уклав також союз мій з ними, що дам їм Ханаан землю, землю, де вони пробували мандрівними чужинцями. Почув я також і стогін синів Ізраїля, що єгиптяни держать їх у неволі, і згадав про союз мій. Тож іди, скажи синам Ізраїля: я Господь, я виведу вас із невольничої праці єгипетської, я вирятую вас із їхньої неволі, я спасу вас простягнутою рукою і великими карними присудами.
Я візьму вас собі за народ і буду вам Богом, і ви зрозумієте, що я Господь, ваш Бог, що вивів вас із тяжкої невольничої праці єгипетської. Я введу вас у землю, що її клявсь віддати Аврааму, Ісаакові та Якові, і дам вам її в насліддя. Я Господь. Так промовляв Мойсей до синів Ізраїля, та вони не слухали, бо не могли більше терпіти, така тяжка їхня була робота. І коли ми сьогодні, в такий важкий час для нашого народу, маємо, мабуть, дуже багато питань. І одне із таких ключових питань, яке, напевно, що ми задаємо собі і один одному, а найчастіше ми задаємо Богові. Де Бог? Де Бог? Чому Він не втручається в нашу ситуацію і не допомагає нашому народові? Чому гинуть люди, наші сини, наші чоловіки, наші діти? Чому це все відбувається на цій землі? І таких питань є дуже і дуже багато. І тому на ці важкі питання я хотів би сьогодні з вами поговорити відносно старозавітніх текстів. А саме, щоб зрозуміти, що відбувається тепер, що буде відбуватися в кінці, ми мусимо зрозуміти, що відбувалося на самому початку. І на самому початку, якщо ви знаєте, Бог, який сотворив людину, яка не послухала Бога, яка була вигнана з раю, вона не завжди чула Бога і не завжди робила так, як Бог казав. І вже в самому початку, коли ми чуємо про Каїна, який вбив свого брата, сьогодні в цьому моменті, я хотів би, щоб ви дуже зауважили цей момент, Каїн і Авель. І що Бог промовляє до Каїна? Сказав Господь до Каїна: чого ти розсердився? Чому похмурнів? Чому чиниш? Коли ти чиниш добре, будь погідний, а коли ні, гріх на порозі чигає, він і так оволодів тобою. Але мусиш над ним панувати. І сказав Каїн до Авеля, свого брата: ходімо в поле. І коли вони були в полі, Каїн напав на Авеля, свого брата, і убив його. Зверніть, будь ласка, увагу. Два брати, І брат убиває брата. За що? Тому що це зло, яке вселилося в Каїна, він не опанував ним, як Бог його просив. І в мене було перше питання, чому Бог не зупинив Каїна, якщо він знав, що твориться в серці Каїна? Інколи ми дуже хочемо, щоб Бог все вирішував за нас. Але Бог не сотворив нас рабами, роботами. Бог сотворив нас вільними людьми. І ми приймаємо рішення кожен, і за свої рішення, і за свої вчинки ми несемо відповідальність. Бог намагається промовляти до нас постійно, але чи завжди ми чуємо Його? І тому далі ми чуємо, як Бог питає Каїна, що ти вчинив? Ось голос крові брата твого кличе до мене з землі. Тепер же проклятий ти від землі, що відкрила свої уста, щоб прийняти кров брата твого з твоєї руки. Я думаю, що сьогодні наша земля настільки вже полита кров'ю, що ця кров вже не просто кличе до неба, вона вже волає. Але в нас знову народжується це питання, чому, Господи? Чому? І тут я хочу вам звернути увагу, як розділяється суспільство, якби наче на двох братів, на два народи, на два напрямки. Перший напрямок народу – це Каїновий народ. Це народ, який не чує Бога, не слухає Бога, не йде за Богом і не зберігає Його заповіді. Другий народ, образно кажучи, це напрямок Авеля. Зараз ми про це почуємо, тому що коли Каїн отримав прокляття від Бога, його лінія, його спадкоємців не трималася Бога ніколи. Але вона завжди впливала на інші народи. І що ми чуємо? Що після того, коли Адам знову отримав сина, якого назвав Сет, це був спадкоємець наш другий син, ну, вже третій, так? Це був спадкоємець Авеля. Чому? Тому що книга Буття пише, що коли у Сета теж народилися сини, і лише тоді вони почали закликати ім'я Господнє.
Рід Каїна не закликав ім'я Господнє. Лише рід Сета почав закликати ім'я Господнє. Що відбувалося між людьми? Одна лінія трималася Бога, інша ні. Один рід тримався Бога, інший ні. Але що відбувається далі? Коли Бог сотворив людину, Він сотворив її на свій образ і на свою подобу. Він благословив їх. І коли Господь благословив людину, гріх зруйнував це благословіння. І ми бачимо, що далеко не всі ходили за Богом. В Біблії знаходяться моменти, наприклад, Енох, який ходив з Богом. І він, який ходив з Богом, Бог його взяв до себе. І з того моменту, вже з самого початку, ми починаємо помічати, що люди на землі одинокі, які ходять за Богом, інші ні. Але ті, котрі не ходять за Богом, мають дуже великий вплив на тих, які намагаються ходити за Богом. І що я помітив? Вже в книзі Буття, 6 глава, коли люди множилися на землі, і в них їхня чисельність була настільки велика, на жаль, те, що побачив Господь в той момент, що людська злоба була настільки велика, що всі думки і помисли сердець увесь час тільки злі. І жалував, що сотворив людину Господь на землі. Тож на серце йому стало важко, і сказав: знищу з лиця землі людину, яку я сотворив, людину, скотину, плазунів і птиць піднебесних, бо каюся, що сотворив їх. Уявіть собі, настільки людство на той час зійшло з Божої дороги і не трималися Бога, що Бог задумав знищити все людство. Однак Ной здобув ласку в очах Господній. І через Ноя Бог рятує всю землю. Хоча земля зіпсувалася супроти Бога і була переповнена насильства, глянув Бог на землю, і ось вона зіпсована, бо кожне тіло занапастило свою путь на землі. І тому Господь ухвалив покласти кінець кожному тілу, бо земля переповнена насильством через них. І вирішив Господь знищити.
Однак Господь сказав до Ноя, через його праведність, через те, що Ной усе робив так, як йому Господь велів, Господь милує буквально кількох людей. 8 людей рятує. Чому я вам про це нагадую і розповідаю? Щоб ви розуміли, настільки було складно Богові з людиною, яка не слухала Бога і не зберігала, і не ходила Божими дорогами. Коли ми чуємо про те, що Господь помилував Ноя і його рід, після того, як закінчився потоп, Бог поблагословив Ноя і його синів. Він сказав: будьте плідні, розмножуйтеся і наповняйте землю. Оце я установляю мій союз з вами і з вашим потомством після вас та з кожним живим сотворінням. Що відбувається далі? Далі ви знаєте, що було в Ноя троє синів. І один з синів знову відходить від Бога. І знову йде оце відступництво від Бога. І знову на землі розпочинається та сама проблема. Людина відходить від Бога і не зберігає приписи, закони Божі. Що людина робить? Вона стягує на себе прокляття. Так як Каїн стягнув на себе прокляття, так як Хам стягнув на себе прокляття, так кожен з нас стягує прокляття коли на себе і на свій рід, коли не тримається Бога. І Бог пообіцяв, що не буде більше нищити землю. Хоча на той час ми бачимо вже в 11 главі, що уся земля мала одну мову й одні слова. І сталося так, що люди, які пересуваючися зі сходу, знайшли рівнину в Шиен краю і осілися там. Вони сказали один до одного: нумо лишень робити цеглу та випалювати її, і була цегла їм за камінь, а земляна смола за приправу. Збудуймо собі місто і вежу з верхом до неба та й утворімо собі ім'я, щоб ми не розпорошувались по всій землі. Що задумала людина? Бути повністю самодостатньою без Бога. Мені не треба Бога. Я хочу жити сам, як я вважаю за потрібне. Вони хотіли піднести своє ім'я над Божим ім'ям.
Людина не зрозуміла, що Бог, який сотворив людину, він не сотворив її для того, щоб вона собі була паном свого життя. Бог сотворив людину для того, щоб вона його славила і була з ним в єдності, щоб любила його всім серцем. Що робить Бог? Він сходить на землю і помішує мови, так що люди не перестають розумітися і розпорошуються. І чим це все далі продовжується? Те, що Господь все рівно не перестає шукати людину. Він не перестає прагнути рятувати людину. Навіть в її безумстві, в її грішності, в тому, що вона віддаляється постійно від Бога. Бог все рівно шукає її. Тому він знаходить праведника Авраама, з яким укладає союз, тому що побачив в ньому велику віру і велику праведність. Він обіцяє Авраамові, що виведе з нього великий народ і поблагословить його, зробить його ім'я великим. Він стане великим благословінням. Благословитиму тих, що тебе благословляють, і проклинатиму того, хто тебе проклинає. Тобою всі племена землі благословлятимуться. І ми знову помічаємо, як Господь бачить праведника. Чому? Тому що в праведникові благословляється народ. І через праведника, через його молитви і заслуги, Бог піднімає народ в благословінні. Але Авраам є бездітний. Знаєте то. І тому для Авраама було чути, що Господь його благословить настільки сильно, що з нього виведе чисельний народ. Це було важко собі уявити, але Авраам повірив Богові. Це все я вам розповідаю, щоб в кінці ви зрозуміли, чому ми сьогодні є тут і хто нас сюди тут зібрав. Тому що сьогодні ніхто з нас тут не є випадково. Бог має великі плани на кожного з нас. Тому що сьогодні ця земля, це село, ця місцевість народила через кров, мученичу кров великого мужа віри, нашого єпископа Симеона Лукача, який також у свій час повірив Богові і все своє життя посвятив йому.
І його кров нехай буде мученича, а вона сьогодні дійсно з цієї землі піднімається, щоб народжувати всіх нас. І сьогодні всі ми тут є присутні завдяки його мучеництву. Тому що одна людина повірила і була вірна Богові. І тепер, коли ви оглянетеся зараз навколо, ви побачите його зерна віри, який величезний, чисельний зростає народ. Народ Божий. І коли ми чуємо, як Бог веде Авраама, в його житті настільки є присутня близькість Бога, що Авраам стає праотцем для чисельних народів. Тому, коли ми дивимося на нашого праотця Авраама, якого також в нашій літургії згадуємо не один раз, ми беремо приклад з цих праведних людей. Так же само, як і сьогодні беремо приклад з нашого єпископа. Він є нашим сьогодні цим світичем, який показує, що означає бути Божим народом. Чому Господь вибирає собі народ? Тому що з цього народу Він дає обітницю приходу Спасителя на землю. Що в свій час на землю прийде Месія і відкупить весь людський рід з гріха. Коли ми чуємо про родовід Ісуса Христа, де згадується дуже-дуже багато імен, пам'ятаєте, так? Нам ці імена якби нічого не говорять. Але якщо вслухатися в кожне ім'я, за кожним іменем закладена велика жертва віри, святості і праведності. Тобто ця лінія родоводу, ця лінія цього Божого народу, вона від самого початку веде аж до самого Ісуса і до народження Ісуса. В часі зараз Різдвяного посту ми очікуємо на Його прихід. Ні? Однак, чому так важливо було зберегти цю лінію в чистоті праведності? Тому що лише з цього Божого народу міг вийти Месія, який мав стати Спасителем для всіх нас. Але якою важливою умовою для Божого народу Було якби наказ, заповідь від Бога. Єдина умова, щоб Божий народ тримався заповідей Божих. І тому у книзі Второзаконня Господь, я дуже хотів, щоб ви сьогодні це почули, що Господь наказує? Коли Господь Бог твій впровадить тебе в землю, в яку ти йдеш, щоб зайняти її, і прожене перед тобою численні народи – хетитів, гірашіїв, аморіїв, хананян, перезіїв, хівніїв і євусіїв, 7 народів більших і сильніших за тебе. І як віддасть їх Господь Бог твій тобі на поталу, ти їх поб'єш і піддаси цілковитому знищенню. Не укладатимеш з ними союзу та не матимеш пощади до них. Не будеш своячитися з ними, не віддаси дочки твоєї для його сина, і дочки його не братимеш для свого сина. Бо вона відхилила б твого сина від мене, і він служив би іншим богам. І тоді гнів Божий запалав би на вас і вигубив вас притьмом. Ви ось що маєте чинити з ними. Жертовники їхні зруйнуйте, стовпи їхні порозбивайте, святі їхні палі потрощіте, а тесаних їх бовванів спаліте вогнем. Бо ти народ святий у Господа, Бога твого. Тебе вибрав Господь, Бог твій, щоб ти був для нього вартісним народом поміж усіма народами, що на землі. Не тому, що ви численніші від інших народів, полюбив вас Господь і вибрав вас. Ви ж бо найменший з усіх народів, а з любов'ю до вас, і щоб здійснити клятву, якою він клявся батькам вашим, вивів вас Господь потужною рукою і визволив вас із дому неволі, з руки фараона єгипетського царя. Знай же, що Господь Бог твій, то правдивий Бог, Бог вірний, що дотримує союзу і ласку по тисячі поколіннях для тих, що його люблять і пильнують заповіді Його. Дорогі мої, сьогодні Господь нас збирає як Божий народ, відкуплений Ісусом Христом. Про це ми будемо трошки більш говорити в наступній темі, про Божий народ Нового Завіту. Але саме важливе сьогодні, що для кожного з нас почути потрібно. Сьогодні єврейський народ, який завжди вважав себе вибраним народом, на жаль, відрікся Бога. Не тому, що Бог його відкинув, але тому, що він відкинув Бога. І тому наш народ, який сьогодні стоїть перед Богом в молитві, в такому важкому часі, має залишитися Божим народом, який тримається Божих законів, Божих приписів. Ми маємо залишитися вірними Богові, вірні Його Слову, вірні Його дорогам, вірні Його заповідям. Єдина сила нашого народу є у вірності Богові. Це нам, як приклад, показав блаженний мученик Симеон. Він сьогодні для всіх нас стає великим цим прикладом, щоб заохотити нас, що нам потрібно триматися Бога не тільки тоді, коли є тривога, але з тих всіх гріхів, на які страждає наш народ, яких маємо зректися. І сьогодні, в цей вечір, щоб усі приступили до сповіді, до покаяння, щоб ми всі разом молилися за свій народ, щоб Господь вилив на наш народ велике благословіння і визволення від цієї недолі війни, яку ми зараз проживаємо. Тому останнє слово, яке хотів сьогодні вам зачитати, як слово потіхи, це слово царя Давида із 33-го псальма. Щасливий народ, Бог якого Господь, якого вибрав він собі у спадщину. Господь із неба поглядає, він бачить усіх дітей людських. Він дивиться з місця побуту свого на всіх землі мешканців. Він, що сотворив серця усіх їх, вважає на всі їхні діла. Не переможе цар великим військом, і не спасеться лицар силою великою. Марна надія конем перемогти, він не врятує великою силою своєю. Ось очі Господа на тих, що його бояться, що уповають на його ласку, щоб рятувати їхнє життя від смерті і живити їх у голоднечі. Душа наша Господа чекає, Він наша допомога, щит наш. Ним веселяться наше серце, бо на святе Його ім'я ми уповаємо. Нехай Твоя ласка, Господи, буде над нами, бо ми надіємося на Тебе. Дорогі мої, якщо сьогодні у ваше серце западає якась, можливо, зневіра, знеохота, відчай, розпач, Біль, страждання. Я ще раз хочу вам наголосити на тому, що ми є тим народом, який шукає Бога, який славить Бога, який зберігає Його заповіді, який ходить Його дорогами. Це єдине наше спасіння нашого народу у цей важкий час. Тому стаємо сьогодні всі разом, пліч-опліч у цій молитві, в цих чуваннях, в цій жертві, щоб Господь почув наш голос і вирятував наш народ від цього лиха, і благословив наш народ. Амінь. Слава Ісусу Христу!